Отам убіг. Е, постріляйте, я подивлюся чотири ікс якийсь хоча б найду, може. Вообще ніхера немає. Щас. О, сі чотири я беру. Не буде. шість ікс. Йду. Де? Де шість ікс? Ага. Колеском. Капець, ну я тільки знайшов шість ікс, ну як? Ну що ти? Що ж ти будеш робити? Що ж ти будеш оце робити? Так, що мені треба? Мені треба аптечок, в мене нуль аптечок. Якщо, якщо буде аптечка, кажіть. На кольосико. Нажми просто тако кольосиком. О, М двадцять чотири. О. Так як в мене є скінчик красивий, що це за був мережовий лаг. Ну, в мене появився красивий скінчик. Ні, чо М двадцять чотири, чо гімно? Ну, типа, нормально. А де М двадцять чотири? Серий, будеш коряк брати? То йди, я візьму М двадцять чотири. Під навісом. Ага. Коряк. Та я не можу знайти М двадцять чотири. А, поняв, все. Іди до мене, Серий. Ось я скидаю М двадцять чотири. Ось я скинув М двадцять. Та ти не поняв. А, все. Все, чітко. О, скинь мені. Так, все. Або чотири ікс хоча б, або з вісьмеркою. Трошки буде проблемно. Я хотів красочку вибити, але, блін. Не получилось трошки. Красочку хочу, да. Я може ще сьогодні відкрию. Дивлюся. А я знаю, давай десь на горочку, може. Або в домики. Давай, да, на фунікульор. На жовту їдь, на жовту.
Ти сьогодні паб скачав? А, вчора. І як? І як на п'яну паб? <laughs> Та да. Є таке, є таке. Але нам зону вже треба, нам треба розвертатись, в принципі. Сюди годить. Там стріляються. Ну, поки на жовту, а там подивимося. Ну давай, да, давай туди. Доїдем ще. Вроді би. Ні, все, приїхали. Все, все, вже нічого не поможе. Оного тачка є. Воно тачка є, дача ще одна. Ну давай тоді тут нормально, в принципі. Можна, можна баш, башню взяти. Сірий завези, да, тачечку. Чекаємо людей. Так, там Файренган визвали. На триста. О, тут є ця Драгон кому може. Так, три аптечки в мене тільки, ще треба аптечок знайти. Хтось їде. Чи летить? Е, шахед летить. Що ти думав, бля? Ага.
Coming, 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 coming. Куда він? Летить десь знов, чи ні? А, воно полетів далі там. От там. Е, там приймають, ладно. Нема сенсу стріляти. Ти по кому? Так, зона помаленьку підходить, значить вона буде на горку десь. Діти помаленьку. Помпи. Це. Да-да-да-да, воно поїхало. Де вони? Поїхали далі? Поїхали. Це, звісно, не дуже херово, тому що вони можуть в зону. Вони можуть зустрічати нас в зоні. Мережевий лаг, що це таке? Блін, мені не подобається. Хто я знає, може бути. А, Серий там стріляє по комусь. А, то там. Що, поїхали? Серий. Де? Поїхали помаленьку, наверно. Пурум, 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 пурум. Пурум, пурум, пурум. Пожди, я тут постану. Норм. Так, ну будемо зустрічати ззаді. Ну тут нас, звісно, трошки. Давай до камня, може, хоча б за камінь.
Просто хер поймеш. А ну подожди, я подивлюсь, що в мене. А, у мене бітрейт упав. Мені треба біт... А в мене стільки бітрейт. Ого, у мене вісімнадцять тисяч всього стоїть. Ну воно лагає дуже сильно, типу, ну, ще. Короче, бачу, що я пострімив уже опять. Там де ми, кстати, розкинулись там. А там, тип. Добийте, доїжте його, щоб він не заповз. А, там вже зади- задимили вже. Там ще тип падає до нього. Я взагалі стрім став уже, блядь. Там ще тачка їде. Отам. А мене чути вообще? Нормально? Блядь. Не знаю, короче. Слава богу. А він ще їде. А, я понял. Пиздец, конечно. Да, в мене мінус. І що між. Бля. Я не знаю, що робити. Опа, акуратно. Бачу, бачу. Ох, мене й пінгує. Є, да, є таке. А може не. Може не зап... Може цей гой? Мене дуже запінгувало, типа, як він. Може попінгувало трошки. Так, може пулю не. Може не заре... Через пінг е, може не зареєструвати патрон. Там ще тачка там їхала.
Отам тіпи. Там. Да. Ай. Чуть не хватило. Ну як? Ну там стіп стоїть. Пиздець. Я не можу, мене щось цей гой. Наконец-то. Отам, на оранжева синя, синя, оранжева. Доїдайте їх. Отам ще крутять. Отам. Серий піднімеш? Щас я вам. Не нокну. Там біжать. До доміка піджимаються. Отам, ли, отам ще. Я знаю, що зона. Щас, щас, щас. Ай, стільки вистріляли, це ужас просто. Ні разу не попав. Ну як, одного нокнув. Ще ззаді, да, десь зверху, згори. Я поняв, я поняв. Не знаю я де. Так, ну ми тут, в принципі, норм. Поки що зона наша, це вже дуже добре. Треба дивитись вверх сто процентів, щоб нас ті криси не закрисили.
Ти чекаєш вверх, да? У мене вже мін... у мене вже стрім став, все, все крутиться. Придеться після катки перезапустити його. Не знаю, цей тиждень, напевно, буде стрім. Цей тиждень буде дуже проблеми з стрімами, прям. Не знаю. Блін. Головне, щоб на слідущий четвер було хоча б трохи норм. По мені із, із цих, із дому. Серія акуратно там, якщо що, з дому. Ми в центрі зони, треба їх просто приймати і все. Окей. Серій, одійди трошки назад, чуєш? Я... Да, да, одійди назад трохи. А, їх там приймають уже норм. І з- зверху десь отам. Отам. Зверху ще. Побіг то верху. Е, жовта, да, там глуш... глушак працює, якщо що, акуратно. Нема з ким даже попікатись. Блін, ну нам треба вижити, ми видержимо зараз бойці. Чуєш, Серій, тут є... Ой, Слава, тут є горка. Може, до неї піджимаємося. Опа, назад, назад, акуратно, назад. Там стріляє вже тип. Та я поняв. Я поняв, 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 поняв. Пушить уже, да? Да, походу. Да, пушить, пушить. Тихо, тихо, тихо. Тихо. Граната. А, не долетіла. Долетіла. Не бачу, де він шльопає. Давай підкручувати понизу, чуєш? Якраз. Він мене може шльопнути. Так, як я біжу зараз. А бачу, бачу, отам. Кину мітку.
Ні-ні, нижче, нижче б- спускався. За деревом? Отут, отут, е, серий, серий, давай, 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 там він є. Ай, ладно. Сюди просто. Сюди. Перш, друга катка, топ один.